Угода про надра набула чинності. Верховна Рада ратифікувала договір між Україною і Сполученими Штатами Америки про спільний видобуток корисних копалин. Це останній крок до того, щоб домовленість, яку вже називають історичною, вступила в силу. За проєкт закону проголосували триста тридцять вісім депутатів із двохсот двадцяти шести необхідних. Угоду фактично підтримали всі фракції та групи Ради абсолютною більшістю голосів, навіть опозиція. Чому ратифікація угоди була важливою і що це дасть Україні в майбутньому? Вітаю, мене звати Марта Оліярник, ви на YouTube-каналі «Еспресо», і зараз про це все поговоримо детальніше. Отже, восьмого травня, в День пам'яті та примирення, український парламент ухвалив історичне рішення про ратифікацію угоди, яка офіційно має назву «Угода між урядами України та США про створення Американсько-українського інвестиційного фонду відбудови». У розвиток цієї угоди Київ та Вашингтон мають підписати ще два технічних документи, проєкти яких закриті і їх не бачили навіть українські народні депутати. Відсутність цих документів, а також гарантій безпеки з боку Сполучених Штатів, українська опозиція називала головною перепоною для підтримки ратифікації. Саму угоду мали підписати ще наприкінці лютого. Першу її версію передали Україні саме того місяця. Після доопрацювання і виходу на компромісний варіант документ мали підписати під час візиту Зеленського до Вашингтону. Але, як відомо, через сварку в овальному кабінеті між Володимиром Зеленським і Дональдом Трампом цей процес відклали аж на два місяці. Сама угода впродовж цього часу кілька разів змінювала свій вигляд. Згодом сторонам вдалося почати перемовини і знайти точки дотику для компромісу. Спочатку перша віце-прем'єрка, міністерка економіки України Юлія Свириденко у режимі онлайн підписала рамковий документ, після чого почали доопрацювання повноцінної угоди. І от нарешті тридцятого квітня Свириденко та міністр фінансів Сполучених Штатів Скотт Бессент таки її підписали. Американський урядовець одразу назвав цю домовленість історичною і такою, що сприятиме прискоренню економічного відновлення України. І хоча в угоді немає згадок про гарантії безпеки, представники Сполучених Штатів кажуть, що економічна безпека – це і національна безпека. А ця домовленість чітко сигналізує Росії про те, що адміністрація Дональда Трампа віддана мирному процесу і зацікавлена у вільній, суверенній та процвітаючій Україні у довгостроковій перспективі. Також у підписаній редакції угоди немає згадок про вже надану допомогу Сполученими Штатами як борг України перед Америкою.
Багатьох українців цікавить, а що ж саме прописано в цій угоді і чи можна було відмовитись від неї взагалі. Давайте почнемо з останнього. Не підписати цей документ Україна фактично не могла, бо у разі відмови одразу би втратила будь-яку прихильність і підтримку з боку адміністрації американського президента Дональда Трампа. В теперішніх умовах наша держава не має можливості дати собі раду самостійно, без підтримки офіційного Вашингтона. Тому впродовж декількох місяців Україні довелося виправляти власні ж помилки, яких припустилася наша дипломатія у лютому цього року. Після скандалу в овальному кабінеті умови цієї угоди стали для України ще жорсткішими, тож був потрібен час та кропітка робота, аби збити найбільш неприйнятні пункти цього документа. Що ж взагалі міститься в угоді, яку нині ратифікував парламент? Ну, по-перше, власність і контроль за ресурсами залишаються за Україною. Тобто надра були, є і будуть власністю нашої держави. По-друге, інвестиційний фонд створять на рівноправних умовах п'ятдесят на п'ятдесят. Керувати ним будуть спільно представники України і Америки. Жодна зі сторін не матиме переважаючого голосу, але про деяку специфіку ми з вами поговоримо трошки далі. По-третє, угода не передбачає змін у процесах приватизації або управління державними компаніями. Вони і надалі будуть належати Україні. По-четверте, документ не містить згадок про будь-які боргові зобов'язання України перед Сполученими Штатами Америки, а по-п'яте, не суперечить жодним міжнародним зобов'язанням України, зокрема тим, що стосується європейської інтеграції. Відомо, що американсько-українсько інвестиційний фонд відбудови буде наповнюватися доходами виключно із нових ліцензій на видобуток ресурсів. Йдеться про п'ятдесят відсотків коштів від нових ліцензій на проєкти у сфері критичних матеріалів та нафти і газу, які надходитимуть до бюджету після створення фонду. Доходи від уже розпочатих проєктів або заплановані у бюджеті надходження не будуть включатися від, до цього фонду. США будуть підтримувати його через агентство ді еф сі – корпорацію з фінансування міжнародного розвитку. Таким чином, Сполучені Штати будуть допомагати Україні залучати інвестиції та технології від фондів і компаній як у самих Сполучених Штатах, так і в Європейському Союзі та інших країнах. Для функціонування фонду також мають внести зміни до Бюджетного кодексу України, а сама угода буде діяти безстроково. Припинити її можна буде лише в разі згоди обох сторін.
Чи будуть американці через цей фонд надавати військову підтримку Україні у протистоянні російській агресії? За словами міністерки економіки Юлії Свириденко, Сполучені Штати зможуть робити внесок у фонд новою військовою допомогою, наприклад, системами протиповітряної оборони для України. Також урядовиця очікує, що перші десять років прибутки та надходження фонду не будуть розподілятися, а лише будуть інвестуватися в Україну, проте ці умови будуть обговорюватися додатково. Водночас частина домовленостей, а саме щодо управління фондом, розподілу прибутків чи відбору інвестиційних проєктів, залишаються неоприлюдненими. Їх мають в собі включати ще два технічних документи, проєкти яких, власне, і не бачили депутати. Саме через неможливість ознайомитися з цими додатковими документами і лунало багато критики з боку опозиційних народних обранців. Заступник міністра економіки Тарас Качка сказав «Економічній правді», що більшість деталей будуть прописані в угоді про обмежене партнерство та у статуті фонду. Перший документ підпишуть між собою ді еф сі, нагадую, це корпорація з фінансування міжнародного розвитку, та Українська агенція з питань підтримки державно-приватного партнерства. Саме цей документ визначатиме принципові положення роботи цього фонду. Як відомо, інвестиційний фонд створять на рівноправних умовах п'ятдесят на п'ятдесят. Видання «Дзеркало тижня» писало, що хоча рада, яка управлятиме фондом, буде складатися з трьох представників Сполучених Штатів та трьох українців, проте у його спеціальних комітетах перевага буде здебільшого за американцями. В інвестиційному та адміністративному комітетах буде по три представники Сполучених Штатів та по два від України. В аудиторському по два від кожної зі сторін. А в комітеті з пошуку проєктів буде два представники від Сполучених Штатів і три від України. Також видання зазначає, що угода про обмежене партнерство передбачає, що українські представники можуть втратити право голосу у Раді фонду та її комітетах у разі, якщо Україна порушить умови домовленості зі США. Наразі питання розподілу представників Сполучених Штатів та України у комітетах фонду все ще обговорюється та є неостаточним. Аудитом роботи фонду з української сторони буде займатися Держаудитслужба. Уряд очікує, що сам фонд відбудови після ратифікації запрацює протягом найближчих тижнів. Він почне працювати із стартовим капіталом у вигляді двох уявних внесків. Надалі від американської сторони має надійти seed funding – це внесок, щоб фонд міг почати реальну роботу. На додачу може почати зраховуватися і воєнна допомога.